Усім добрий вечір. Знімаю вам невеличке відео про своїх кроликів. А точніше про те, навіщо я їх завела і яка з них вигода. Чесно кажучи, думок дуже багато і не знаю, з чого почати. Ну, мабуть, все ж таки почну з того, що в країні зараз війна і утримувати птицю дуже невигідно. Невигідно в плані того, що по-більшому це інкубатори, а на це потрібно світло, а так як його вимикають, інкубувати птицю майже неможливо в домашніх умовах. А інкубувати за допомогою генераторів для того, щоб інкубатори були в постійній роботі, це просто невигідно. Щось мої собачки розгавкались там по дорозі, хтось ходить. Ну, ладно. В принципі, в мене птиці достатньо, ну, досить таки багато, я її дуже полюбляю, мені більше до душі все ж таки птиця, але на даний момент я більш схильна до кролів. З чого почнемо? Розповідаю всі плюси. Плюси – це утримання. Утримувати їх можна як в клітках, так же і в приміщенні, так же і в ямах, так же і у вольєрах. І способів утримання дуже багато різних, яких хочеш. Тобто кожна людина по своїм можливостям може підібрати. Клітка – це, мабуть, найдорожчий варіант, бо треба розхідний матеріал, але тут знов-таки є нюанси. Мої клітки побудовані з старих дощок, якихось перегородок, з поличок з старих шаф, старих дверей. Тому, ну, я так думаю, що такого розхідного матеріалу в кожному дворі предостатньо. Другий спосіб утримання – це приміщення, це сараї. В принципі, це теж непоганий варіант, але єдиний нюанс, я не думаю, що це буде дуже зручно у літній період, бо їм буде дуже спекотно і, скажімо так, великої кількості ви утримувати в одному приміщенні на вільному, на підлозі просто не зможете. Третій варіант – це яма. В ямі можна утримати скільки завгодно кролів. Єдиний мінус ями – це ви не зможете проконтролювати кількість потомства, як воно виводиться, хто з ким парується і так далі. Тому я для себе вибрала саме клітки. Плюс ще є вольєри, ну, я так вважаю, що вольєри – це те ж саме, що і приміщення. Єдиний нюанс, що в ньому більше свіжого повітря, більше кисню, і в літній період в ньому теж зручно утримувати кролів.
Другий плюс кролів, а може і третій, це харчування. Що для цього потрібно? На моєму досвіді, щоб підняти 10 штук кролів до убійного віку, тобто якщо вони в вас не народились, от як у мене, наприклад, а ви придбали півтора-двохмісячних кролів, то вам потрібно їх протримати в себе всього лише навсього 2-2,5 місяці. Це дуже великий плюс саме в харчуванні, тому що на 10 штук кролів вам буде достатньо мати всього-навсього 20-25 кілограмів зернових. Мішаних, різних, але це не великі витрати в фінансовому плані. І основна маса харчування – це зеленка. Тобто для того, щоб утримувати кроликів, все, що вам необхідно, це хороший доступ до зеленої трави. І цього, в принципі, буде достатньо для того, щоб їх вирощувати. Це в тому випадку, якщо ви купили кроленят вже підрощених. Я в своєму випадку придбала одного самця і трьох самиць. Це було в мене десь в районі 2 місяців тому. І в ітогі я на даний момент маю, не враховуючи трьох дорослих самиць і самця, 15 штук малечі, яка вже через 3-3,5 місяці буде мати убійну вагу тушки до 2 кілограмів. Тепер проговоримо з вами про породу. Різновидів дуже багато, саме кролів, і перед тим, як заводити собі кролів, вам треба знати напевно, що саме ви з них хочете. Я обрала термонців. Вони мене дуже радують тим, що вони дуже швидко набирають вагу. У віці 3,5-4 кг при хорошому утриманні і хорошому харчуванні ваш кролик тушкою буде важити в районі 2 кг. Плюс-мінус там 200 грамів з похибкою може бути. Плюс до того ж вони універсальні, їх можна тримати як на вулиці, так і у приміщенні. Це другий плюс. Третій плюс, їх можна тримати, як в моєму випадку, це на дощатій підлозі. Вони досить таки чистоплотні, ходять тільки в один куточок, тому прибирати, чистити клітку дуже зручно, без всяких проблем і ніяких ускладнень з цим не буде. Плюс сітчата підлога, вони, в принципі, теж дуже добре переносять. І я скажу так, на фермах, там, де тримають у дуже великій кількості кролів, то тримають по-більшому термонців.
Значить, третій плюс. Якщо це породні кролі, ви, ну, в моєму випадку термонці, вони досить таки багатоплідні. Наприклад, ось ця кролиця в мене з першого виводка привела зразу 9 кроленят. У термонців це може бути і 14, і 15. Це не є добре. Я при таких випадках відбраковую кроленят і залишаю максимум 10 штук з кролицею. Це забезпечує того, що потомство буде добре рости, добре набирати вагу, добре розвиватися, і вже через 1,5 місяця після пологів, навіть не відлучаючи цих кроленят, я зможу цю ж самку знову покрити самцем, і вже через 2,5 місяці після пологів вона буде мати нове потомство. Таким чином, в мене виходить до 5 виводків від одної кролиці за рік. Для термонців це, в принципі, дуже непоганий результат. Вони дуже добре родять, вони дуже швидко відновлюються і дуже швидко ростуть. Цим кроленятам, як от бачите, він же повзає, він же намагається щось знайти, їм всього-навсього 15 днів. Вони ще маленькі, але вже досить таки активні, вони вже бігають, граються, повзають по клітці, намагаються щось з'їсти з мамкою. Я їм даю як сіно, так і свіжу травку. Але це все нюанси, які треба враховувати при годуванні. Якщо захочете, я потім окремо вам зніму відео, чим і як я годую. Тому я зупинилась саме на кролях, і мене це дуже, дуже таки влаштовує, дуже заспокоює, бо в даній ситуації зараз кролі – це найвигідніше, що можна утримувати. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, кому був цікавий це відео. І до побачення в наступному ролику.